Доброго дня! Ви на каналі інтернет-магазину Dvoryk, і сьогодні ми покажемо вам, як підключити отакий пульт до led димера для світлодіодної стрічки. Щоб це зробити, нам потрібно а. Підключити стрічку до димера, це робиться дуже просто. Ось тут відкручуються болтики, ось тут вставляється кабель V плюс, V мінус, плюс це червоний, мінус це чорний, маю надію, що у вас теж червоний і чорний. Ем, підключити димер до мережі через блок живлення або через два провідка. Переконатися, що у вашому пульті є батарейки. І щоб перев'язати, потрібно перезагрузити димер і затиснути кнопку увімкнення, поки воно не прив'яжеться. Так, ще раз перезагрузимо. Ой. Ну, достатньо було просто натиснути. Щоб відв'я... Щоб відв'язати димер від пульта, потрібно знову перезагрузити димер і протягом трьох секунд натиснути п'ять разів на кнопку увімкнення на потрібному каналі. Воно блимне десять разів і відв'яжеться. Все. Як бачите, пульт відв'язався.